І тільки дивлюся, зразу таке прильот, фронтон, взрыв такий, плам'я таке. Бревно пролетіло над вухом мене, блядь, в мою хату, блядь. І крик сусідки.
Так згадує ранок 24 листопада Анатолій, мешканець приватного сектору на окраїні Чернігова, який вийшов на двір. В цей час у сусідній будинок влучив ворожий дрон, і чоловік без роздумів кинувся рятувати людей.
Прибігаю до окна, вже кругом всередині горить, я вікно вибиваю. Стекло на неї кричу сюди, блін, в шоковому состоянии бігом. А брат її кота випускав, вийшов на порог теж в трусах. Повезло, що він те саме вийшов кота випускати. Я на нього бігом кричу, давай сюди бігом, налізу, раз, залізу, він підбіг, пішов її, раз. Ну, ноги порізали таке. Ну. Саме головне, що ціле. І через ці 2 секунди повністю сюди плам'я, ну, фу, типа, спихнулося. Вовремя, короче, витягнули.
Внаслідок влучання виникла пожежа у приватному житловому будинку. Рятувальники оперативно прибули на місце пожежі та ліквідували її. На жаль, внаслідок влучання поранення отримали двоє осіб 2002 та 2006 років народження. Їх було госпіталізовано до медичного закладу. Від ДСНС було залучено 17 чоловік особового складу та 5 одиниць рятувальної техніки.
Місцеві жителі налякані, у будинках поблизу вибуху подекуди повибивало вікна, обірвано лінії електромереж.
Тут у сусідки он повилітали і окна, і трубу газову вроді повредило. Да і в нас там наверху теж там это, так, окно.
А у вас що там?
У сусіда вон трохи это. Ну нічого, у нас, слава Богу, там наверху.
Налякалися, да, всі тут?
Ой, тільки ж ось піднялася, воно, і оце хожу, ось, не можу нічого не робити. Де як там робота?
Прогурчало перший раз, щось прогуло, потім другий раз, ну, типа, <laughs> падає чи хрінь, вой такий, і зразу взрыв.
Ну, я чи падає, чи як гунуло, так я думала, кришу Марії знесли.
Да, і взрыв.
І взрыв.
Ну, у вас все там нормально?
Я ж говорю, провода перебило тільки света.
І взрыв, і зразу за.
І побило всі. На сусідній вулиці так розбило на второму етажі окна.
Невдовзі після цього удару поблизу Чернігова зафіксували ще одне падіння дрона, але він впав у полі.